Ой, час нам зазирнути на кухню.
Ой, дочекався, Костя, дочекався.
<laughs> Тим паче я вже знаю,
Ну і кулінарний експерт Чаба Бакош
Доброго ранку.
що на нас
чекає.
Що ти знаєш?
чекає.
А що він знає, Ліліані Івановна?
Та в нього, коли блищать очі, це означає те, що буде м'ясо.
Так, ну це треба показати цю красу.
<laughs> Дивись, вже, вже, вже не може втриматися.
Давай, показуй, показуй, да, да, да. Із такого шмат м'яса ми сьогодні будемо готувати вікінг-бургер.
Ой вей.
Ой-ой-ой, звучить так смачно. Які інгредієнти нам потрібні для цих бургерів?
Дивись на екран.
Для приготування вікінг-бургера знадобиться телятина один кілограм, теляче сало свіже триста грамів, булочки для бургерів чотири штуки, сир для бургерів чеддер одна упаковка, бекон сто грамів, помідор одна штука, синя цибуля одна штука, листя салату шість штук, мариновані огірки, кетчуп п'ятдесят грамів, майонез п'ятдесят грамів, американська гірчиця п'ятдесят грамів, соус табаско, копчена паприка, чорний перець, сіль, коріандр, соус ворчестер, чебрець, часник.
Ну, дивіться, Костя вже й рукавички вдягнув. До роботи.
Вже все, працюємо,
Да.
<laughs>
працюємо.
Ти як справжній вікінг, дивись, тут реально от, очі горять.
Не гаємо часу. Дивись, дивись. Він навіть команди не чекає, ти бачиш? Він все, він вже весь тут в процесі, занурився, з головою вже, з руками.
Та що? Про що там говорити?
Да. Дивись, у нас є такий гарний шмат м'яса.
Так.
Гарний, тобі подобається?
Гарний, гарний, дуже гарний.
От щоб у,
Та, щоб м'ясо Кості не подобалося.
М-м-м.
Я не
щоб у,
Ну, який аромат.
знаю, яке воно має бути.
щоб у нас вийшов гар- гарний бургер, от
Так.
Так.
е, пропорції повинен бути сімдесят відсотків м'яса і тридцять відсотків жира.
Угу.
Так, ну я вже запускаю чого.
Угу.
Запускаємо. Бери вот тут. Ей.
Ой!
Запускає і забув саме головний, да?
Тому головне запустити процес.
Да. Давай, пихай. Оп. Зараз он, як вікінг, справиться з задачею.
Ну так, спішіть, спішіть. Все, дивись, дивись.
Трошки чесника.
Що ти туди пхаєш? Часник, бачиш? Включили м'ясорубку, думають, що я не чую, не бачу.
Ну, це же вікінг-бургер. Давай, виключай. Костік. Ну що? І коли розказують, що красне м'ясо це погано, не вірте, тому що це, по-перше, і в ньому дуже багато мікроелементів,
Це брехня.
Заліза дуже
Так, так.
да, заліза, да.
багато там. Навпаки, червоне м'ясо дуже корисне. Я як не так давно ходила при надії, то мені саме червоне м'ясо рекомендували.
І червоне ма- м'ясо ж із жиром обов'язково по- повинен бути, тому що от тоді, тоді е, гарно освоюються е, всі мікроелементи.
І я знаю, що це...
Наш любимий дієтолог, да, як його Берг
Так.
От треба було ж на
говорить.
Так.
цьому місці чхнути.
<laughs> Да, Берг говорить, будь здорова, моя сонечка.
Кажи, будь здорова. Дякую, дякую.
Ворчестер давай.
Да. Ворчестер.
І.
Нормально жирку?
Да, я думаю, да.
Щ.
І давай будемо формувати котлетки наші, да, Костік?
Давай. Давай будемо там, на білій, на здоровезній.
Чабо, до речі, а що в тебе там в духовці?
Формувати.
О, а ну давай подивимося. Дякую.
Щось пахне так, пахне.
Це пахне, дивись, це вже
Ану. А, бікончик в нього тут.
я бекончик зробив, і вона там уже охолола.
Угу.
Бачиш, от беконові чіпси у нас будуть такі хрусті, хрумківі.
Чаба, дай мені.
Ідеально.
Ага, ось вона.
А куди його виставити? Ну, давай ось сюди поки, да?
Нехай.
Змішаєш от наш, наш соус? Що ти, Костік?
Давай робити.
Будеш робити?
Так.
Ну, роби. Давай, я піднімаю температуру.
Дивися, мішаю соуси, а чаю не дочекалася.
Мішай.
Ну, нічого, нічого.
Щас ми тобі з- що ти зробимо? А що ти, а що ти п'єш?
Ой, це не тягни час. Щось, що, що зробиш, те і п'ю.
Ну, давай я тобі щось налью. А м'яту вже тобі можна, до речі?
Тільки щось смачненьке. Ну, я ще не п'ю м'яту. Там тебе м'ята, да?
Ну, трошки, ти може з- спокійніше станеш просто. <laughs> І, о, і Аделіна спокійніше стане.
Боже, яка турбота, Чабо.
Буде, буде, буде гарно спати. Що, получається?
От, оце називаю турбота.
Так, готово.
Да, готово. І давай
Випий чай, може,
Давай іншу.
другий роби.
Давай, клади.
спокійніше станеш.
Да. Спокійніше, ну так і, і як це ж передається, да?
Та, та.
Спокій, спокій, спокій же передається.
Угу, угу, угу. А чоловікам кажуть, поїж, може, добрішим станеш.
Можна сказати, як говорять, да, спокій передається грудним молоком, можна сказати, да?
Боже, який рецепт?
<laughs> Да.
Супер.
Повітря туди запустити.
Розігрів?
Розогрів, да.
А, а що це, котлети ми на цьому жаримо, на, смажимо на, на пергаменті?
Да, ми будемо вот так. Да, да, на пергаменті, щоб вона не, не приклеїлась.
Боже, а чого я раніше так не робила? Це для того, щоб сковорідка не ем, забруднилася.
І для того теж, а ми зараз, щоб вона не приклеїлась, і ми гарно, так красиво, щоб ми могли пере- перевертати.
<laughs>
Дивись, бачиш, як
Так.
Мені так подобається ця ідея.
уже от, е, жир, жир е, вже починає витаплюватися і дуже гарно смажиться.
Так.
Ми нічого не, да, не додали, ні, ні, ні масла.
Обов'язково тім'ян додаємо. Так, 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 так.
Да. Ми жаримо як стейки.
Так.
Можна навіть, от, якщо хочеш, можеш е, скинути сюди чесник. Ой.
Ой, що це ти там, що ви там загубили?
Забув. Да.
Так, і перегортаємо його.
Костік, дуже красиво, обережно перевертай. А я поки.
Ой, мені так подобається ця ідея. Треба взяти собі на озброєння.
Да.
Наче з.
Це дивись, раз і пательня
з...
Одним движением руки.
чиста.
Опа, есть. Все, і знімай. Опа, есть.
Ай-яй-яй, краса яка.
А ми поки наріжемо останні інгредієнти. У нас буде синя цибуля. Обов'язково у нас буде томат.
І будуть у нас солені помідорчики.
Огірочки, ти хотів сказати.
О, солені, да, помідорчики ріжу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А ти на, на, это, ти, ти на контролі дер- де- тримаєш, да?
Я все тримаю на контролі.
Ой
Угу.
Хто ж, якби не я?
ве.
<laughs> Да, да, это так. Смотри, які гарні помідори вже у нас.
Та розкішний, розкішний
Добре.
Да, вже смачні.
просто.
Да.
Вже їсиш, отримаєш задоволення.
Да.
Ну, треба ще.
Так давай, давай по...
А що ми з булочками з цими робимо?
з бу- булочками давай вот ки- кидай вот сюди.
Я от відчувала, бачиш, знов все на контролі треба тримати.
Ти все знаєш. Все знаєш. А поки наші булочки підсмажаться, или як ми по-інакшому, да, друге життя.
Отримують друге життя. А, пропоную е, нагадати рецепт бургерів.
Да, давай.
Рецепт вікінг-бургера. З м'яса, сала і часнику зробіть фарш. Додайте приправи, соус ворчестер і перемішайте. Залиште фарш на п'ять хвилин. Потім сформуйте котлети і смажте їх на пательні гриль. На готові котлети покладіть сир. Для соусу змішайте кетчуп, майонез, гірчицю, паприку, соуси табаско і ворчестер. Помідор, огірок і цибулю наріжте тонкими кружальцями. Булочки для бургерів нагрійте на пательні. Намастіть булочку соусом, покладіть листок салату, котлету і всі інші складники бургера. Накрийте бургер.
М, Мне кажется, вот вона ідеальна.
Е, мені здається, готово.
Вот бачиш, вот так.
Well done. Так, так.
Вот, беремо вот это низ бургера, намашуємо соусом.
З соусом, який зробила.
І, е, Ліліаня Іванівна, да.
Прошу вас, уточнюю.
А ти табаско ка- капнула? Табаско капнула? Ні. Ні.
Ні, не кап.
А, ну, м, хто м- хоче, можна додати табаско, щоб соус був острим.
Мені можна.
Да? Додаємо. От красивий, от, от так.
Сир зараз чи згори?
Давай, можна, можна сир, сир зараз. Да. Ні, вот можеш вот на, на, на котлетку вот туда, пока она на,
Добре.
А помідорчик, томати куди?
нагреется. Помидорчик, да, вот так.
Сюди?
Пом- Ну, можна і туди. Уже як ти викладаєш, от немає значення.
Викладаю, викладаю, зачекай, зачекай. Оце, оце сюди, будь ласка. Оце сюди, оце сюди.
Да. Можна з- синій лук. Давай Костіку сюди. Ну, давай сразу. Воно буде, буде гарячий. Це бургер, бургерний сир, вона р- розплавиться за секунду. Обов'язково
Костя?
Сиру має бути.
Цибульку передаю.
цибульку.
Цибульку. Зачекай, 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 цибулька.
Огірочок.
Зачекай.
І от наші
Красиво.
чипси із бекона.
А де, а де наші от огірки?
Огірки, будь ласка.
Давай.
Ну, все накривай вже. Ну, ну гарно, я не знаю, як його їсти.
От, як і на справжній вікінг.
Так, Костя точно знає, як його їсти.
Все?
Подивіться на цю красу. Дякую тобі. Е, Дякуємо е, всією командою Чабі Бакошу за такий сніданок для справжніх вікінгів.
Смачного!
Костя, мені здається, дечого все ж таки не вистачає.
А, я знаю що.
А...
Музики.
<laughs>